Особливий день. Коли теплощурі переїдають силіконової манки, їм обов'язково здимає животи. Це стовідсотково. Влада вже не раз у цьому пересвідчувалася. Вона зазвичай згодовує свій сніданок теплощурам, коли не хоче лишатися вдома зі своєю скрипучою, допотопною роботесою. Сьогодні теж страшенно не хочеться. План дуже простий. Робот-нянька працює завдяки теплощурам, які обертають спеціальне колесо генератора, що в неї на спині, бігають всередині колеса і крутять його. Це коли голодні, то крутять, а коли замість сухого корму вмелють манки, то не дуже. Зазвичай вкладаються спати. Генератор не виробляє енергію, електрична нянька не працює. Гарнесенько, Влада йде з мамою на роботу, бо ж ніхто не лишає п'ятирічних дівчаток самих удома. І ось гризуни до блиску вилизали Владину ложку і перетворилися на три пузаті барильця. «Владочко, я побігла», – мама поцілувала донечку на прощання. «Слухайся роботесу». «Як же її слухатись, якщо вона ні слова не каже?» – пхинькнула Влада. «А що таке? Ви граєтесь у кішка здохла хвіст обліз?» «Та ні, он!» Влада вказала на колесо генератора. Усередині, схожі на три сірі повітряні кульки, горі черева покотом лежали теплощурі. «Їх треба негайно розколошкати», – зметушилася мама. «Ось я зараз візьму патичка та поштурхаю цих нероб. Ти диви, порозлягались, як ті свині. Ану, до роботи, ану, кому кажу, крутіть колесо, та негайно». Теплощурі й вухом не вели. Мама надарма штрикала їх у роздуті рожеві черевця зубочисткою. Щурі тільки покректували і, наче здаючись, задирали догори свої міцні м'язисті лапки. «Ма, а може я з тобою на роботу піду?» Ніби між іншим закинула вудочку Влада. «Тільки не сьогодні. Ну чому? Чому це мусило трапитися саме в цей день?» – забідкалася мама. «Мамо, а який сьогодні день?» – спитала дівчинка. «Дуже важливий, дуже особливий день, доню. Невже ти надумала купити теплокота? Теплокіт, хоч і дороге задоволення, але ж дуже корисне створіння. Колесо з ним Прилаштовують щільненько позаду колеса з теплощурами. Кіт кидається за щурами, щурі втікають від кота, в результаті крутяться вже аж два колеса. Такої потужності вистачає не лише на няньку, а ще й на кип'ятіння чайника. А коли позаду теплокота прилаштувати ще колесо з теплопсом, втім на нього в мами ніколи не стане грошей. Ще чого, обурилася мама, нікого я не куплятиму, з мене досить і оцих лежнів щурів. Тоді я здогадуюся, продовжувала вгадувати Влада, ти надумала завести мені братика. Це ти жартуєш? Братиків просто так не заводять, спочатку треба завести тобі татка. Але в мене нікого немає на прикметі. А якого б ти хотіла? Ну, не знаю. Героя, який носив би мене на руках. Але таких не буває. Ну, мамо, скривилася Влада, якщо ти нікого не заводиш, то чим же цей день такий незвичайний? А тим, з острахом промовила мама, що сьогодні день народження пана Прища. Влада чула про літо лише з бабусиних казок. Бабусі вже давненько немає, а казки в дитячій пам'яті лишилися. Навіть Владина мама знала лише сніги та завірюхи і ніколи не відчувала на собі лагідного сонячного дотику. Вже мало не сторіччя літо минало їхні краї, так само, як і весна та осінь. Дуже давно, ще коли Владина мама лише мала народитися, видалося нестерпно палюче літо. Тож коли одного дня на центральному телеканалі виступив пан Прищ, власник морозильного складу, і повідомив про створення нової мегаустановки для охолодження повітря, так званого великого холодильника, містяни зітхнули з полегкістю. Ну, нарешті, нарешті хоч хтось врятує їх від виснажливого сонячного палу. Пан Прищ виправдав загальні сподівання, незабаром спекоти не стало. Спочатку прищева машинерія, як і було обіцяно, добре вистуджувала повітря в місті. Оновлений клімат чудово підходив для роботи і відпочинку. Гігантський кондиціонер працював на благо міста цілісіньке літо, і всі натішитися не могли з того, який чудовий пан Прищ і який неймовірний його великий холодильник. Щоправда, з настанням зими про охолоджувач дещо забули, а дарма.
Весна того року видалася пізньою, за календарем вже давно мали би цвісти каштани, а вони ще й досі стояли в шапках із пухкого снігу, ба більше, замість бути відлизі, двадцять сьомого травня раптово вдарили тріскучі морози. Дітвора раділа. Це ж треба, як пощастило. Зимові забави, катання на санчатах і лижах подовжено. Але коли посеред червня з новою силою вгатили сніги, а мороз подущав так, що більш як на п'ять хвилин на вулицю годі було й потикатися, міська влада вдарила на сполох. Всюди враз заговорили про природні катаклізми, що спіткали Землю, і про те, що наша планета зійшла зі своєї орбіти, і тепер клімат міняється. Проте вчені дуже швидко спростували ці чутки, повідомивши, що Земля нікуди не сходила і кружляє собі в космічному просторі довкола Сонця, як і кружляла кілька мільярдів років до того. Відтак почали поширюватися нові плітки про наближення кінця світу, і людям, що через холод боялися виходити на вулицю, це видалося схожим на правду. Та потім чиясь мудра голова здогадалася, що виною небаченому похолоданню став великий холодильник. Містяни зажадали пояснень від магістрату, але раптом з'ясувалося, що мера давненько ніхто не бачив. Усі радники кинулися шукати пана Прища, проте той наче крізь землю провалився. Тоді спробували піти до установки і знайти прища там, але підступити до обмерзлого залізобетонного громаддя не вдалося. Що ближче до морозильника, то дужче вихолоджувалася кров у жилах. Живим увійти за ворота великого холодильника ніхто би не зміг. Міська теплопостачальна станція ще кілька років тужилася, намагаючись понад власні сили обігріти хоча б людські помешкання, проте не витримала страшних навантажень і одного дня вибухнула. Життя в місті поволі нишкнуло. Майже ніхто вже не ходив на роботу, діти не відвідували школи й дитсадки. Всі лиш сиділи по своїх домівках, намагаючись хоч якось зігрітися. У місті почали замерзати насмерть люди. Новообраний мер оголосив надзвичайний стан, але від цього не стало ні на градус тепліше.
Ціни на всі види теплотварин підскочили вдесятеро, і хто не мав за що купити корисних звірят, потерпав від холоднечі найбільше. Але ні теплощурі, ні теплокоти, ні теплопси, ані навіть похапливо на злобу дня виведені вченими теплоіндики не могли врятувати від морозів, що лютували поза людськими оселями. Минуло десять років вічної зими. Місто невідворотно занепадало, коли приреченими на поступове вимирання містянами заволоділа цілковита безнадія, з'явився рятівник. Вже років зо три, як занепало телебачення, та того дня величезний екран центральної ратушної площі раптом ожив. Із нього до містян, як і десять років тому, обізвався пан Прищ. Він зовсім не змінився, був такий же сухокостий і похмурий. Як завжди був одягнений у високий циліндр, в руці крутив золоте перо для письма, насаджене на дерев'яний стержень. Люди з найближчих будинків, зачувши голос гучномовців, повмикали свої запилюжені телевізори і припали поглядами до екранів. В цей важкий для всіх час я хочу дещо вам повідомити, сказав пан Прищ. Я винайшов теплюки. Про які ще теплюки йдеться, подумали вкрай здивовані люди. Які теплюки, коли ми не сьогодні-завтра померзнемо, наче цуцики? Але всі продовжували слухати, бо далі пан Прищ прорік. Мої теплюки врятують усіх від холодної смерті. Аж ось, подумало ціле місто, аж ось хтось про нас подбає, і ми житимемо, як і жили собі, в теплі та злагоді. Ох і молодець цей пан Прищ, який він усе ж таки молодець. На хвилі загального захоплення ніхто й не згадав, що не хто інший, а саме цей сухоребрий добродій спричинив жахливі холоди. Незабаром поряд із великим холодильником звели пекарню. Вже наступного дня від неї в усі кінці міста поїхали фургони, завантажені свіжоспеченими теплюками. Люди з'їдали невеличкі кругленькі тістечка і з подивом відчували несподіваний вибух тепла всередині. Воно ніби спалахувало в грудях, а вже звідти розливалося по всьому тілу.
Тепла від одного теплюка вистачало дорослій людині на цілий день, а дитині, щоби без ушкоджень бувати протягом дня на вулиці, вистачало половини тістечка. Щоправда, все одно треба було добряче вдягатися. Поволі життя в місті відроджувалося. Було оголошено про вибори нового мера. І їх, без усяких зусиль, звісно ж, виграв пан Прищ. Незабаром він прибрав до рук усеньку владу, його готовий був слухатися кожен, від поліцейського до двірника. І нічого дивного, це ж він урятував місто від погибелі, він і його теплюки. Минуло зовсім небагато часу, а ніхто вже й не уявляв свого життя без прищевого геніального винаходу, доволі смачного, а головне, потрібного кожному кулінарного виробу. Еге ж, ні дорослі, ні діти тепер не могли обійтися без теплюків. Спочатку їх усім видавали безкоштовно, потім за них брали невеличку платню, згодом теплюки трохи подорожчали, затим ще трохи, а тоді ще і ще. Коли ж ціна на чудодійні тістечка підскочила настільки, що не кожен зміг дозволити собі бодай одне на день, суспільством покотилися перші несміливі хвильки обурення. Що ж це, казали найбідніші, ми мусимо заробляти більше, бо нам не вистачає на теплюки. Але, щоб заробляти, мусимо ходити на роботу. А як же ми туди ходитимемо без теплюків? На це пекарня пана Прища відреагувала черговим підвищенням цін. Тоді вже вдарили в дзвони і багатші містяни. Така ціна нечувана, нарікали вони. Що собі думає мер? Очільник магістрату не забарився з відповіддю. Він традиційно з'явився в кожній оселі, оправленій телевізійною рамкою. Він був, як завжди, в циліндрі і крутив у руках перо, але зміст і тон промови цього разу були інакшими. Віднині, сухим, ядучим голосом продеренчав мер, теплюків не буде у вільному продажу, ви будете отримувати їх по одному на день, а також по пів теплюка на кожну дитину в родині. Рецепт теплюків знаю лише я. Вони пектимуться в моїй пекарні і більше ніде на світі, тому тепер... Підступний багатій, криво посміхаючись, прокашлявся.
Тепер ви всі у мене отут. Пан Прищ підняв догори свій всохлий кулак і потряс ним у повітрі. А якщо раптом когось це не влаштовує... Кощаве лице мера перекосилося в огидній гримасі, а пальці мимохідь переламали дерев'яний стержень пера навпіл. І що він має на увазі, подумали містяни. Наступною реплікою було поставлено всі крапки над «і». Пан Прищ вигукнув її з насолодою, присмачивши доброю порцією гидкого скрипучого сміху. Тепер я робитиму з вами, що захочу. Місто моє, і ви мої раби. З того часу минуло багато десятиліть. Люди з дня на день жили і працювали заради однієї мети – отримати собі та своїм дітям теплюка, щоб не замерзнути. Якщо хтось раптом не подобався панові Прищеві або чимось завинив перед ним, то мер віддавав жорстокий наказ не видавати сердезі теплюків. Багато людей заснуло останнім сном у безжальних обіймах вічного морозу. Звісно, що не раз люди намагалися повстати проти мера, примусити його зробити теплюки доступними кожному, але ж у пана Прища була влада над поліцією, йому, зрештою, підкорялася армія. Якось, років п'ять тому, один відчайдух, клоун на ім'я Лисунчик, підстеріг негідника і спробував улаштувати на нього замах, але нічого з того не вийшло. Клоуна впіймали і запроторили до в'язниці. Там, кажуть, сміливець і загинув. Щоправда, подейкували, буцімто він утік і живе десь у сніголісі за містом. Та хіба ж таке можливо? Ні, звісно. Хто б вижив сам посеред того мертвого лісу, та ще й без теплюків? Це все красива легенда, бажане, але не дійсне. Отож і досі продовжується безжальне тиранство старезного пана Прища, і нема на це жодної ради.